Всем привет! Ви на каналі Настенька 2008. І сьогодні ми будемо розкривати бумажні сюрпризи. І на початку ми зараз підемо у магазин бумажних сюрпризиків. Перед началом видео ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. І пішли в магазин. І так, ми в магазині. У нас є тут Pikmi Pops, сердечки, Back to School і Kinder. Так, давайте купимо Pikmi Pops, дві штучки сердечок і Kinder Joy. І нам треба заплатити. Нам треба заплатити 360 гривень. Давайте їх поставимо. І пішли додому. Так, давайте перше відкриємо Pikmi Pops. Вот такий класний у нас Pikmi Pops. Чупа-чупс. Так. Давайте його відкриємо. Я помало відкрию. Просто мені подобається оцей фон красивий. Такий. Так, у нас тут два пакетика. Перший пакетик, чим він буде пахнути. А другий пакетик буде із цим самим питомцем. Він у нас буде пахнути клубничкою. Так, от така. Чи малина, сама не знаю. І синій такий пакетик. Тут у нас сам попадеться питомець. Питомець. Так, я не хочу просто порвати. Так, давайте. І тут у нас попався. Вау, дивіться, який милий їжачок. Вот, такий класний, він такий милий. Странно, що в нього тут ножки такі <laughs> зелені. А сам він такий класний і пахне малинкою. Вау. Давайте дальше. Дальше сюрприз у нас Kinder Joy. Давайте ми його відкриємо. І тут у нас попався. Вау, дивіться, тут у нас така попалась дівчинка. Вот така класна. Вот. <clears throat> Давайте дальше. Дальше ми відкриємо сердечки. І тут перше сердечко у нас вот таке голубе. Вот сердечко. Давайте іще одне сердечко відкриємо.
Так, головне, щоб не порвати. Обережно. Так, зараз я відкрию. І тут у нас таке сердечко, ну воно трошки тут порвалося, ну нічого. У нас голубе сердечко і червоне сердечко. Вот таке у нас відео. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока, пока-пока.